Новий Завіт складається з великої кількості притч, тому що Ісус здебільшого говорив притчами. Як написано в Євангелії від Матвія 13:10, учні запитали його: «Чому ти говориш до них притчами?» Ісус відповів їм і сказав: «Бо вам дані таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому дається, і він матиме більше. А хто не має, в того забирається навіть те, що він має. Тому я говорю до них притчами, бо вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, що каже: «Почуйте слухом і не зрозумієте, дивитиметесь оком та не побачите». А своїм учням казав, Матвія 13:16, «Блаженні очі ваші, бо бачать, і вуха ваші, бо чують». А що таке взагалі притча? Притча – це невелика алегорично-метафорична оповідь дидактичного характеру. Весь Новий Завіт, він пронизаний алегоріями, метафорами, гіперболами, сентенціями, дидактикою. Притчі мають дуже глибокий сенс та зміст. Тому притчі можуть по-різному трактуватися, тлумачитися, інтерпретуватися. Але як би не було, не забуваємо, що казав Ісус. Апокрифічна Євангелія від Варнави 104. Ісус сказав: «Зважайте не на зовнішню форму слів, а на зміст». А зміст – це основна суть того, про що говориться, розповідається, що описується, зображується. Давайте я вам сьогодні розповім притчу про коштовну перлину. Матвія 13:45. Царство небесне подібне до чоловіка-купця, який шукає гарних перлів. Знайшовши одну коштовну перлину, він пішов, продав все, що мав, і купив її.